дев'яте грудня, понеділок. Люди навертаються до Бога. Анонім. Місто Христинівка. Та коли вони налягли на мене, я звернувся до Господа, заволав до мого Бога. І він зі свого храму почув мій голос, мій зойк долинув до його вух. Псалом вісімнадцятий, вірш сьомий. Хочу поділитися досвідом навернення людей до Бога. Після того, як окупанти вторглися в нашу Україну, багато переселенців переїхало до нашого міста. Громада церкви адвентистів сьомого дня міста Христинівки Черкаської області почала надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам, тобто переселенцям. У цей важкий для нашої країни час приблизно дві-три тисячі цих людей отримали одяг, продуктовий набір та житло завдяки активному служінню місцевої церкви. Одного серпневого дня до нашого молитовного дому завітала дуже привітна інтелігентна сім'я. Вони приїхали із селища Дружківка, розташованого на південному сході України під Бахмутом. Після розмови пастора з подружжям та невеличкої продуктової допомоги жінка запитала, коли в нас відбуваються зібрання. Пастор розповів про служіння, які проходять щосуботи, та запросив на зібрання. Наступної суботи чоловік із дружиною завітали на богослужіння. Відтоді й почалася дружба та дослідження Біблії у світлі останніх днів. До нашої церкви приходило багато людей, але, на відміну від інших, ця сім'я стабільно відвідувала богослужіння та різні заходи, організовані громадою. Пастор церкви запропонував цьому подружжю глибше дослідження Біблії через біблійні уроки «Так говорить Біблія», а потім дослідження книги Даниїла. Дух Святий поступово відкривав їм Ісуса та Його любов. У квітні наступного року вони виявили бажання прийняти хрещення та присвятити своє життя Господу. На богослужінні чоловік помолився до Бога такими словами: «Дякую тобі, Отче, що ти привів нас до своєї істинної церкви». Ця сім'я є активними членами церкви, а у своєму будинку вони поселили воїнів, які боронять нашу країну. Ця родина, як і всі українці, молиться про закінчення війни, щоб вони могли повернутися до свого краю та відвідувати адвентистську громаду в рідному селищі.